Добрий день, мої учні! Сьогодні ми будемо вчитися складати програми із циклами в Python. Тож дивіться і вчіться. Завдання 1. Потрібна певна кількість грошей К гривень для побудови нової школи. Банки вирішили допомогти, вкладаючи в будівництво суму Х гривень. Порахуйте, скільки банків приймуть участь в будівництві школи. На мові Python програма буде мати такий вигляд. Давайте її детально розберемо. К – це ціле число, яке означає вартість будівництва школи. К – це кількість грошей, яка потрібна на будівництво школи. Ми запитуємо у людини її спочатку. Х – це скільки грошей вкладатиме один банк, по скільки грошей вони вирішили вкладати в будівництво. Це теж ціле число, яке ми запитуємо у людини. N присвоїти значення 0, N – це кількість банків. Спочатку програми кількість банків, які вклали гроші, дорівнює 0. S – це загальна сума грошей. Спочатку загальна сума грошей дорівнює 0. Ми кладемо туди 0. Поки загальна сума грошей S менша або дорівнює K, кількості грошей, які потрібні для будівництва, треба виконувати такі команди. В S покласти те число, яке там було, додати X. X – це кількість грошей, яке вклав один банк. А кількість банків збільшити на одиничку. Тобто додали гроші і порахували, скільки банків. Після цього виконання цього циклу в кінці виводимо кількість банків. N – це кількість банків. Але виводимо на один менше. Тому що навіть коли останній банк вклав гроші і сума вже достатня, N у нас після цього все одно збільшилось на 1. Тому нам потрібно кількість банків виводити на одиничку менше. Тепер давайте наберемо таку програму в середовищі Python або в середовищі Thonny, яке у нас встановлено, і перевіримо, подивимося, як вона працює.
Ми набрали текст програми в середовище Thonny, так як ми тільки що її дивилися. Запустимо програму, подивимося, як вона працює. Нехай для вартість будівництва школи буде 1 мільйон гривень. Скільки вкладатиме один банк? Ну, нехай кожний банк вкладатиме по 20 тисяч. 20 тисяч гривень. Нехай кожний банк скинеться на будівництво школи. Кількість банків дорівнює 50. 50 банків повинно здати по 20 тисяч гривень, щоб вистачило для будівництва школи, яка вартує 1 мільйон гривень. Ось так працює ця програма. Друге завдання. Автомобіль може вести D кілограмів вантажу. На будівництво потрібно привезти цеглини. Маса кожної цеглини 10 кілограмів. Скільки цеглин можна завантажити в автомобіль для перевезення за один раз? Програма на мові Python для розв'язування цієї задачі буде мати такий вигляд. Давайте його розглянемо. А – це маса однієї цеглини. Нам в умові сказали, що одна цеглина має масу 10 кг. Тому ми написали А присвоїти значення 10. D – це скільки кілограмів може вести автомобіль. Автомобілі бувають різні, тому ми у людини запитуємо, скільки кілограмів може вести авто. Це ціле число, яке вводить людина. F – це кількість цеглин, які завантажили в машину, в автомобіль. На початку в F кладемо 0, спочатку загальна кількість цеглин 0. Загальна маса цеглин – це S. Загальна маса цеглин на початку програми теж 0, теж туди кладемо 0. Поки що ми нічого не завантажували. Далі йде команда циклу. Поки загальна маса всіх цеглин, які завантажуються, менше або дорівнює масі, яку може вести автомобіль, треба робити що? Кількість цеглин збільшувати на 1, по одній цеглині додавати, а загальну масу всіх цеглин збільшувати на А кожний раз на 10 кг, бо маса однієї цеглинки 10 кг. Інакше надрукувати каменів потрібно завантажити F-1 штук. Інакше це коли ми дійшли вже до потрібної маси, знову ж таки каменів на 1 менше пишемо, тому що навіть коли ми вже завантажили останній камінь, коли вже наша маса додається і вона дорівнює тій масі, яку може вести автомобіль, в нас F іще на одиничку збільшується, тому нам потрібно виводити на 1 менше. Давайте глянемо, як працює ця програма в середовищі Thonny. Подивимося, запустимо.
Ось ми набрали текст нашої програми в середовищі Thonny. Запустимо її на виконання. Спочатку нас запитують, скільки кілограмів може вести авто. Ну, нехай наш автомобіль може вести 2000 кілограмів, 2 тонни. Каменів потрібно завантажити 200 штук. От 200 штук цеглин ми можемо завантажити в нашу машину для того, щоб вона безпечно їх довезла. Давайте запустимо ще раз. Нехай наш автомобіль має більшу вантажопідйомність. Наприклад, він може вести 5 тонн. Тоді каменів можна завантажити 500 штук. Ось так працює ця програмка. Завдання третє. Потрібно побудувати стіну із цеглин висотою h метрів. Стіна має висоту h метрів. Висота однієї цеглини 0,2 метри. Порахуйте, скільки рядів цеглин буде в побудованій стіні. Програма на мові Python для розв'язування цієї задачі буде мати такий вигляд. Спочатку запитуємо у людини, яка висота стіни в метрах. Це ціле число int, h позначається, яке вводить людина. V – це поточна висота стіни. Спочатку висота стіни 0. Кількість рядів цеглин теж спочатку 0, тому R – це кількість рядів, присвоїти значення 0. Поки висота стіни, поточна висота стіни, яка будується, менше або дорівнює висоті, яка потрібна, потрібно R, кількість рядів цеглин, збільшити на одиницю, а висоту збільшити на 0,2, тому що кожна цеглинка дає висоту 0,2 метра. Інакше надрукувати, коли у нас оце закінчиться цикл, ось ця умова перестане виконуватись, надрукувати рядів цегли потрібно покласти R-1. Тому що, знову ж таки, навіть коли ми вже останній ряд поклали, в нашому циклі R збільшиться ще на одиничку. Тому реальна кількість рядів це на 1 менше. Давайте подивимося, як працює ця програма в середовищі Thonny. Ми надрукували текст цієї програми в середовищі Thonny. Запустимо її, подивимося, як вона працює. Потрібно зберегти її. Збережемо, наприклад, під іменем 3. Яка висота стіни? Нехай нам потрібна стіна висотою 10 метрів. Рядів цегли потрібно покласти 50 штук. 50 рядів цегли, висота кожної 0,2 дадуть нам висоту 10 метрів.
Сьогодні на уроці ви побачили декілька прикладів використання циклів при розв'язуванні конкретних реальних задач із реального життя. Пробуйте самі, складайте програми самі, і ви теж навчитесь використовувати цикли при програмуванні. Не забудьте підписатися на мій канал. Вам це не складно, а мені буде приємно знати, що я був корисним і вас чогось навчив. Ставте лайки, коментуйте, підтримуйте розвиток каналу.